Земля за крок до ядерного знищення.
В океані найпотужніше виверження вулкана.
А у світі ж загострення конфліктів.
Це новини тижня у Newsroom Dnipro.
Привіт, я Олексій Кириленко, а це Наталія Богиня.
Чим жили останні 5 днів, чого боялися, а чому дивувалися?
Згадуємо коротко та по факту. Поїхали!
Понеділок.
Масштабні обстріли Нікопольського району. І так протягом всього тижня.
Але на початку близько 60 ударів одразу, є поранені, пошкоджені підприємства, будинки, мережі.
Це з поганого, але ж у понеділок і пишалися нашими ЗСУ.
На Криворізькому напрямку ми надавали окупантам на горіхи. Знищили кілька опорних пунктів у Бериславському районі.
Там у ворогів мінус техніка та боєприпаси. Вони самі вже 200.
І вже 5 днів як можна заробити на зрадниках.
За інформацією про них у Кривому Розі нагородять. Надсилайте імена, телефони, а ще фото і відео, які підтверджують роботу на окупантів.
І отримайте від 10 до 50 тисяч гривень.
Клас! Смерть ворогам і тим, хто за них.
А ще одній поганій людині, екс-заступнику губернатора, вже світить до 7 років за ґратами.
Бо торгував військовою амуніцією, яку європейські партнери передавали ЗСУ безкоштовно.
Він спробував заробити понад 600 тисяч гривень, але заробив термін і добре.
Маленька перемога із зерном. У понеділок перше судно з українською кукурудзою попрямувало з порту Одеси.
Спойлер, у середу воно вже було у Туреччині, далі до Лівії.
І на початку тижня говорили про масштабну допомогу Україні звідусиль.
США закуповує нам норвезькі системи ППО. Норвегія передає броньовані машини.
Північна Македонія – танки. Від Польщі очікуємо гаубиці «Краб».
Від Британії військові протимінні кораблі, і Німеччина готова дати 16 танкових мостоукладальників.
Вони допоможуть військовим долати перешкоди довжиною в 20 метрів. Розгорнути їх можна за лічені хвилини навіть під обстрілами.
І завершився понеділок гарною для українців новиною. Тепер виїхати до Європи у росіян так просто не вийде.
На кордоні вони мають підписати документ, у якому засуджують війну в Україні. Ну, справедливо ж.
Вівторок.
Орки розстріляли автобус з цивільними. Вони їхали з Херсонщини у бік Кривого Рогу. Загинули троє людей, у лікарні п'ятеро.
Тоді ж вдарили смерчами по Покровській громаді, Широківській, Карпівській і Зеленодольську. І так щодня ворог тероризує обстрілами нашу область.
Та ще й вигадує фейки про наших бійців. Мовляв, серед військових бригад Дніпропетровщини є дезертири.
Ні і ще раз ні. Це неправда, ми ж не вони, ми воюємо до останнього і до перемоги.
І у вівторок наші ЗСУ зробили ще один крок до неї. Відбили атаки на Донеччині поблизу Авдіївки.
А в Миколаєві затримали коригувальника, що наводив ракети на місто. До речі, ще одного взяли у четвер.
І пов'язали колаборантів з Донеччини та Луганщини. Це колишній суддя, керівниця дошкільного та два екс-чиновники.
Усі співпрацювали з окупантами. Гади.
І всі ми, чесні українці, можемо придбати бойову техніку за сміливу гривню.
Акцію з такою назвою запустив Нацбанк. Кожен може здати 10-50 копійок, 1, 2 та 10 гривень. На зібрані гроші купимо все для ЗСУ.
І з вівторка почала загострюватися ситуація на кордоні Тайваню.
Середа.
Цього дня Китай закрив небо у напрямку Тайванської протоки та ввів санкції.
Усе це через приїзд Ненсі Пелосі в Тайвань. Там ввели другий рівень бойової готовності.
І тоді ж генеральний секретар ООН заявив: планета за крок до ядерного знищення.
Так, загроза, каже, через кліматичну кризу, пандемію та збройні конфлікти.
А у НАСА показали унікальне відео момент найпотужнішого виверження вулкана Тонга. Це сталося у водах Тихого океану.
В атмосферу Землі потрапила така кількість води, якою можна було заповнити 58 тисяч олімпійських басейнів.
Ну і якою була середа для нашої країни? Росіяни обстріляли Миколаїв, Харків та Львівщину.
А ще рашисти вкрали нашу баржу у Херсоні. На ній ми перевозили кавуни до столиці.
Натомість ЗСУ знищили базу русні у Чорнобаївці.
Того ж дня на Криворізькому напрямку росіяни тричі намагалися сходити в розвідку.
У результаті не дорахувалися 10 своїх.
А у Дніпрі СБУ затримала дніпрянина, який коригував удари по аеродромам, збирав дані про нашу залізницю та переміщення ЗСУ.
Зрадник – працівник приватної охоронної фірми. Нехай тепер начувається.
І ще один фейк про Дніпро від рашистів, наче у нашому залізничному технікумі є бойовики.
Треба ж таке придумати.
Важливо, від середи під час сирени у нашому місті зупиняється електротранспорт.
Що це дає, окрім незручностей, нікому не зрозуміло.
Але ж треба прийняти таке місто.
Четвер.
Знову 60 снарядів по Нікополю, потрощені будинки, автівки і підприємства.
Прильоти у Запоріжжі, Миколаєві, Харкові. З артилерії накрили Торецьк.
Та ворог провалив одразу 4 наступи на Донеччині.
А на Криворізькому напрямку рашисти пішли у розвідку і напоролися на ЗСУ. Наші зарядили по їх складах з боєприпасами.
Чим не пишаємося, 6,5 тисяч військовослужбовців намагалися втекти за час війни.
Соромно казати, але ж такі відмазки вигадували. Наприклад, в одного чоловіка за документами навіть були важкі пологи.
І ще про нечесних українців. 25 тисяч людей випадково отримали єПідтримку від держави.
Це бюджетники, вони не мали права на виплати, а тепер гроші доведеться віддати.
І знову збираємо гроші для ЗСУ. У Дніпрі на аукціон виставили прикрашений петриківським розписом тубус від протитанкової ракети.
З нього підбили танк на Донеччини. Стартова ціна лота 50 тисяч гривень.
Розіграють його 8 серпня, гроші віддадуть військовим.
І у четвер стало відомо, що ООН розпочне розслідування щодо теракту РФ в Оленівці.
Це важливо, про це потрібно говорити. Винні у таких злочинах мають бути покарані. Тож не забувайте про це нагадувати у соцмережах.
І про загострення у світі говорили цього дня.
Азербайджан оголосив про проведення в Нагірному Карабасі операція «Відплата».
Вони вдарили з повітря по військовій частині, знищили військову техніку, є загиблі та постраждалі.
Капець.
П'ятниця.
Вибухи у Миколаєві, Харкові, Запоріжжі. Є поранені.
Але на Ізюмському напрямку наші відтіснили ворога і пересунули лінію фронту.
Окупанти тікали, кидаючи техніку. Щоправда, перед цим замінували село.
На півдні теж є чим пишатися. Наші хаймарснули 3 склади боєприпасів ворога та 4 ракетно-зенитних системи.
Та ще мінуснули 6 ворожих командирів, які поверталися з наради. Слава ЗСУ!
Тим часом в Енергодарі рашисти готуються до псевдореферендуму, встановлюють агітаційні намети.
Та, за словами мера, українці обходять це мракобесія 10-ю дорогою.
Тримайтеся, наші рідні, ми за вас думаємо кожен день, волонтеримо і віримо в ЗСУ.
І знов про українське зерно. Ще 3 судна з кукурудзою вийшли з портів Одеси.
57 тисяч тонн відправились до Туреччини, Великої Британії та Ірландії.
Про регіон. Техніку ворогів вже зафіксували в районі Кривого Рогу. Зараз росіяни збирають туди всі свої сили, повідомив Олександр Вілкул.
Уночі окупанти обстріляли Нікополь, випустили до 40 реактивних снарядів.
А ще зарядили крилатою ракетою по Мирівській громаді.
І міжнародні новини. НАТО планує створити єдиний трастовий фонд для потреб України.
Тобто у ЗСУ буде ще більше зброї.
Від Албанії маємо грант 1 мільйон євро. Гроші підуть на виплати від держави.
Сенат США схвалив приєднання Фінляндії та Швеції до НАТО.
Це стане найбільшим розширенням альянсу з 90-х років.
Китай вводить санкції проти Ненсі Пелосі та членів її родини. Таке рішення уряд прийняв після її візиту до Тайваню.
Володимир Зеленський хоче напряму поговорити з лідером Китаю, аби зупинити війну в Україні.
Такими були останні 5 днів.
Боремося та щодня наближаємо нашу спільну перемогу.
Та головне, дякуємо і донатимо ЗСУ.
Ми залишаємося на своєму інформаційному фронті.
Підписуйтесь на нас у соцмережах. Ми є у Телеграмі, Фейсбуці, Інстаграмі та Тікток.
І, звичайно, у Ютубі. Гарних вихідних!